Коли вони разом, їм усміхається доля. Він командир, вона медик. Обоє захищали батьківщину ще під час операції об'єднаних сил із перших днів повномасштабного вторгнення. Та зі служби довелося звільнитися через загострення недуги молодшого сина. Тепер у Дніпрі подружжя військових відкрило ферму. Кого вирощують та що виготовляють. Репортаж Олени Мендалюк про це далі.
Вона попросила в мене допомоги, щоб я їй поправив ремінь автомату. <laughs> Я їй кажу: господі, куди це ти зібралась?
Коли я вдягала його, оце ти на війну зібралась, каже, автомати, <laughs> каже, допомоги надіти.
Ну, це було
Знайомтесь, Лідія та Олексій, подружжя військовиків із Харкова. Їхня родинна історія розпочалася дві тисячі шістнадцятого в армійській частині. Олексій уже два роки як служив у лавах зе ес у, Лідія тільки прийшла добровольцем.
У мене перша освіта медицинська, я фельдшер, і я розпочинала службу медиком-фельдшером, і в двадцять п'яту повітряну бригаду теж медиком прийшла.
І відтоді Лідія та Олексій не розлучалися. У військові частини переходили теж разом.
У нас все добре, коли ми разом. Якщо ми разом служимо, у нас це все, ну, все добре, аби разом. Якщо ми в цивільному житті, то теж разом.
У січні двадцять другого подружжя звільнилося із служби. Переїхали на Дніпропетровщину, завели господарство, овець, але цивільне життя тривало недовго.
Він просився, не брали. Він їздив по частинам і казав, що буду воювати, ну, беріть мене. Ну, а я разом.
Серебрянське лісництво, це майже весь двадцять третій рік, ну, більше півроку там пробули. А звільна... звільнявся я вже Авдіївка, коксохімічний завод. Це вже я був командиром батальйону в сорок сьомій бригаді Магура. І безпосередньо мій батальйон виконував завдання на коксохімічному заводі в Авдіївці.
Піти з війська Лідії та Олексію довелося через стан здоров'я молодшого сина Іллі. Зараз вони знову взялися за хазяйство, винайняли частину занедбаної ферми.
Ми почали, відповідно, під тварин робити стойло. Це загальне, тут будуть кози по правій стороні. Коли все це теж розберемо, то зробимо такі стойла, тут будуть вівці. Це ось початок, так би мовити, ну, коровника.
Це перші мешканці ферми. Подружжя закупило овець. Збільшити поголів'я вдалося і завдяки грантовій програмі. А згодом тут з'явилися і кози. Тварин урятували з-під Часового Яру.
Вівці від п'ятисот доларів стартує. Так.
Так, ну от, наприклад, Ось гісариці, он там баран, он він світлий стоїть. От там ціна такого барана від чотирьохсот до шестисот доларів. Дорпер, якого ми взяли, щоб романівську породу змішувати, ми його ягням брали. Для розуміння, от ягньонок, іменно ягня, чотириста євро.
Кіз родина тримає для молока. Нині, кажуть, лише двадцять можна доїти за добу – це сорок літрів. Біля Лідії молодший син Ілля. У нього патологія щитоподібної залози. Саме тут, серед тварин, допомагаючи батькам по господарству, хлопчик уперше заговорив, розповідає мама.
У нього перше слово взагалі було «козьоль». Це хто? Це козьоль. І ми дуже раділи, що він, ми ж постійно скажи слово козьол, скажи слово козьол. І він козьол.
Згодом подружжя придбало ще й корів. Нині у стайні одинадцять голів.
Ми наразі доїмо вісім корів. Чотири дають по двадцять п'ять двадцять сім літрів, дві десь по двадцять двадцять два і ті, от, яких ми придбали занедбаними, як ту, десять дванадцять літрів.
Та й на цьому Лідія з Олексієм не зупинилися, вирішили запустити сироварню.
Молоко доставляється з ферми в бідонах завжди. Е, окремо козяче, окремо коров'яче. В залежності від сорту сиру ми змішуємо молоко в е, пропорціях. Відповідно, у нас тоді виходить міксований сир. Е, наприклад, ось зараз ми готуємо бринзу, в якій, в якій буде двадцять п'ять відсотків козячого молока.
Допомагає у новій справі Олександр Береза. Каже, усі знайомі називають його просто «сирник», бо виготовляє цей продукт уже понад десять років. Сам із Києва, але пропозицію переїхати в Дніпро від подружжя Цупків прийняв без вагань.
Пріоритет це було в першу чергу це те, що це військові ветерани. Е, завдяки, в принципі, військовим ми зараз маємо можливість, скажімо так, дихати, жити і продовжувати свої справи.
Сироварня працює лише місяць, та сподівання на неї великі.
Це бринза, сулугуні, моцарелла, це халумі, це у нас кисломолочний сир, це знову ж таки у нас е, лінійка копчених цих же самих сирів ми робимо. Е, намагаємось крем-сир з козячого молока. У нас буде і як біфідо йогурт, так і просто йогурт.
А ще планують експериментувати зі смаками.
Експеримент у нас сир з вином. Трошки він не був вдалим, є е, деякі... Е, так, ми будемо над цим працювати. У нас є сири, наприклад, тут ось з травами італійськими.
Також Олександр на прохання Лідії зробив карамелізовану кахету по-українськи. Її виготовляють лише з козячого молока, яке варять майже дванадцять годин.
Воно просто холодне, тому воно таке зараз в'язке-в'язке. В принципі, це перша варка була, ми знову ж таки пробували його з козячого молока. Ну, це така карамель.
Утім, про прибуток говорити ще зарано, зізнається подружжя, поки лише вкладають свої заощадження у виробництво та худобу, але попри все вірять і в перемогу України, і в свій успіх.
В планах до ста кіз, двадцять п'ять тридцять корів, Ну і в ідеалі це дуже б хотілося, ну, якнайменше двісті-триста овець. Ну, це мрія, так би мовити.
Дуже хочу породу корову індійську гір, яка дає вісімдесят літрів молока на добу.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.